Вітаю! Чому варто пройти психологічну діагностику дитини влітку? Літо – це не тільки відпочинок, це ідеальний стан і час, щоб краще пізнати свою дитину. Саме зараз варто пройти психологічну діагностику. Дитина не втомлена школою, розслаблена, тому і результати будуть більш точними. Також багато дітей у вересні підуть у дитячий садочок. І літні місяці – це гарний період прибрати негативні установки і фактори та підготуватися до адаптації до садочку. І ми побачимо не лише труднощі, а й сильні сторони дитини на діагностиці. І головне, у нас є час спокійно попрацювати до вересня. Запис на діагностику вже відкрита. Напишіть мені в директ, і разом ми подбаємо про впевнений старт до нового навчального року.